Мати вчить доньку водити машину. Ось це запалювання, це газ, це гальмо, ось це важіль коробка передач. Дивись, ось так перша, так друга. Мам, а як вмикати задню? <laughs> Любий, спасибі за квіти, театр, ресторан. Вечір був чудовий, але в мене дико розболілася голова.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Мама ввечері вирішила перевірити успішність нащадка. Сину, як ти поясниш свої двійки в щоденнику? Мамо, ти знаєш, тут одне із двох. Або гени, або виховання. Двоє джентльменів на підпитку, що проходять повз двері апартаментів готелю Ріц у Парижі, де зупинилися молодята, були заінтриговані фразою. «Кохана, ти така неповторна й чарівна, твоя казкова краса варта того, щоб її закарбували для нащадків найкращі художники світу». Джентльмени спробували розгледіти таку красу в замкову щілину, але двері зрадницьки заскрипіли і пролунав гнівний голос молодого чоловіка. «Хто це там, чорт забирай?» «Рубенс і Рембрандт», пролунала миттєва відповідь хором. Чоловік скаржиться приятелеві. Знаєш, наді мною у квартирі оселився чечіточник, і він щовечора вибиває чечітку у своїх туфлях із підковами на підборах. Сил уже немає ніяких це терпіти, голова від болю просто на шматки розколюється. Що тут можна вдіяти? Що порадиш? Причепи магніти на стелю. У баби помер чоловік. Вона пішла на спіритичний сеанс поговорити з ним. Усе вийшло як треба, у повітрі з'явився привид чоловіка. «Любий, як тобі?» «Та добре, все гаразд. Тобі там краще, ніж зі мною?» «Так, тут мені набагато краще». Дружина ковтнула сльозу. «Ти знаєш, я б теж дуже хотіла дізнатися, як там у раю». «У якому раю? Я у пеклі».